На цьому фото юнак з жовто-блакитним стягом поруч зі своєю мамою. Тут той самий хлопець серед активістів Євромайдану. А це з друзями та громадою виступає проти забудови Протасового Яру у Києві. Ця світлина зроблена 2022-го, і на ній також Роман Ратушний, проте вже у камуфляжі та зі зброєю на захисті батьківщини. Він прожив всього 25 років і героїчно загинув під Ізюмом у перше літо повномасштабної війни. Проте за своє недовге життя Роман встиг стати впливовим громадським діячем, до якого прислухались київська влада і суспільство. Саме він започаткував щорічні фестивалі та кінопокази на галявині Протасового Яру. Романа немає вже 2 роки, але його справу продовжують рідні, друзі та небайдужа громада.
Кінопокази на Протасі започаткував Роман разом з громадою. Можете подивитися, навіть такі самотужки встановили каркас, натягували екрани, проводили перші кінопокази. І це завжди тільки документальне було, сучасне українське кіно. Тоді громада, ми, мешканці мікрорайону, вирішили, що ми не можемо нехтувати цією традицією, яку от започаткував Рома, і ми хочемо її продовжувати. Тому сьогодні наш перший кінопоказ. Загалом буде 4 чи 5 кінопоказів, і це будуть абсолютно різні фільми.
Цього року до програми кінопоказів «Просто неба» увійшли документальні фільми, які розкривають сьогодення нашої країни. Першим організатори обрали для публіки оскароносний «20 днів у Маріуполі».
Для нас, для всіх, це була велика подія все ж таки. Україна вперше отримала Оскар. І я думаю, що Рома дуже би хотів, щоб саме громада, от мешканці району, щоб люди побачили цей фільм. Пам'ять про Рому – це певні дії. І це всі ці дії, будь то наші тут кінопокази, фестивальні події, це про згуртування громади, про об'єднання людей, про об'єднання однодумців.
Подивитись «20 днів у Маріуполі» та вшанувати пам'ять Романа Ратушного до Протасового Яру прийшли десятки киян. Серед них родичі, друзі, знайомі полеглого героя і просто шанувальники українського кіно.
Я не дивилася цей фільм. У мене є підписка на Netflix. Я починала, напевно, рази три. Я не можу його дивитися, в мене не виходить. Я сподіваюся, що сьогодні, коли буде багато людей навколо, можливо, це якось створить ту атмосферу, завдяки якій я зможу таки його подивитися і не ридати через перших там 2 хвилини після початку відео.
І я сподіваюся, що долучатися буде все більше і більше людей. Сьогодні, мені здається, багато народу. Я так ішла сюди, вже бачу, що люди підтягуються потихеньку з карематами, з дітьми, з собаками, усі, усі, усі. Тому я сподіваюся, що це буде мати успіх.
Також у присутніх на показі була унікальна можливість поспілкуватись з однією з героїнь фільму "20 днів у Маріуполі", лікаркою-анестезіологинею Людмилою Васковською.
Кожен раз ти згадуєш ті події, але ще важче розуміти, що все це жахіття продовжується далі. І доля Маріуполя зараз і в інших містах України це взагалі дуже важко, і хочеться вже це вкрай зупинити, і щоб все це залишилось тільки історією, про яку ми будемо пам'ятати, звичайно, і ми, і інші покоління. Кожен українець відчуває це по-своєму. Ми намагаємось донести, що не можна залишатись осторонь. Все одно якось в якоїсь мірі ну, треба розуміти, що відбувається, розуміти цю правду і намагатись щось робити для того, щоб ця війна скоріш зупинилася.
Кінопокази "Просто неба" на галявині Протасового Яру у Києві триватимуть впродовж літа і до початку вересня. За анонсами і розкладом кіносеансів слідкуйте на офіційних сторінках громадської організації "Захистимо Протасів Яр" у соцмережах.